Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Саме от зараз, наприкінці травня, коли ми з вами всі закінчували навчальний рік, випускалися з дитячих садочків, саме от в ці дні зараз я побувала в гостях у колишньої виховательки дитячого садочку, придбала у неї посуд для вас. І також хотіла в цьому відео звернути увагу саме на те, що дарували батьки вихованців або учнів в школах, то я також думаю, що такі самі подарунки отримували і вчителя. Ця вихователька дитячого садочку працювала в 60-х, 70-х роках, тому весь посуд і всі подарунки, які у неї були, всі будуть з цього періоду. Дорогой Лене Антоновне от выпускников детского сада, 62 год. От саме з цього орла з дарувальним надписом, чомусь Лені Антоновні, ані Олені, ні Єлені. Ну, мабуть, так називали її діти. От саме з цього орла ми розпочнемо наш показ. Є в ньому трохи недоліків, ось по цій стороні не вистачає два шматочка крила, і по цій стороні. Він доволі височенький, десь до 30 сантиметрів. Через свої недоліки ціна 150 гривень. На цьому не зберіглась надпис, дуже її погано видно, але в мене вже такі були, це львівський завод, повністю ручна робота. Більшість цього посуду також була подарована батьками виховательці. Ось така цукорничка. Це в нас Баранівка, 60-ті роки. Трошки затерта позолота по краю і ось по цьому обідочку. На кришечці в кращому стані позолота, без недоліків. Ціна 350 гривень. Ось така цукорничка, я вам її покажу ближче, але вона вже продана на моєму телеграм-каналі, де я трошки раніше все показую, то, будь ласка, підписуйтесь, посилання в першому коментарі. Тут трошки затерта позолота, але подивіться, який гарний ручний розпис, а також розпис золота. Вона більш старенька, ось таке клеймо.
От вона коштує 500 гривень, і вона вже в п'ятницю їде до своєї нової власниці. Так, ось такий чайничок. Він, на жаль, з пошкодженням. Тут на носику, ось бачите, є маленький скол. Ну і трошки тут затерте золото. Кришечка без отвора, можливо, від цукорниці, і вона прям в гарному стані. То продається по ціні кришечки 200 гривень. А також залишилось три блюдечка. Вони підзатерті, але всі ціленькі. Є три таких блюдечка по 50 гривень. Так, далі ось такий чайничок. Ну і частина сервізу. Це в нас полонне. Сервіз бірюзовий з трояндою. Кришечка саме такої форми, то якщо ви будете підбирати під залишки свого сервізу, то зверніть увагу, ось така форма кришечки і не вкрита бірюзовим кришечка. Але вона точно рідна, бо є ще така ж сама цукорничка. І так, чайник в нас без недоліків. Вся ціленька позолота, і носик, і всередині все ціленьке. Чайничок 400 гривень. Цукорничка така сама, не була у користуванні, 350 гривень. Є одна чашечка гарна, 150 гривень. Є чашечка трошки підзатерта, а я її сюди не поставила. Є, ну, ціленька, але ось тут по наружному обідку трошки підзатерта, вона 100 гривень. І дві чашечки з невеличкими недоліками. Так, зараз я їх знайду. Ось один. Він більше схожий на заводський недолік, бо, ну, як вм'ятина, бо з цієї сторони, з наружної, він як випирає. От такі дві чашечки є. Вони по 80 гривень.
Так. І ось така неймовірна милота. Дивіться, ну саме от в цій квартирі було багато посуду з дитячими малюнками. Он тарілочка, і потім я ще інші покажу, бо це ще не вся композиція, що є. Так, дивіться, яка качечка везе з парасолькою. На цій стороні квіточки, чашечки маленькі, десь 150 мл. Це в нас старий Китай 50-х років, але чашечки як нові. Все збережено, не були у користуванні. Є їх таких 4 штучки по 150 гривень. Так, чомусь в цій квартирі зберіглось <clears throat> багато, ну, рюмочок, фужерчиків по дві, по три. Ну, мабуть, і родина була така, <laughs> що до них ходили гості, як це сказати, гостеприємна російською мовою. Вибачте, не підберу слова. Так, ось такі дві є рюмочки в гарному стані, ну, можливо, для лікеру. Такі тут лінза, гарненькі, ціленькі. Такі по 70 гривень. Ось такі є більш святкові, але тут є невеличкі недоліки по краю, от як цей. Так, і один чомусь темніший. Зараз приближу камеру, покажу вам, що тут по недоліках. Ось такі я маю на увазі. Тобто невеличкі такі зачіпки. Але вони дуже-дуже гарні. Ось такі всякі. І от як відрізняються по відтінку. Цей більш насичений, ну, цей блідніший. Так, то такі через свої недоліки по 40 гривень всього. І ось такі малесенькі, рюмочки під горілку, товстенна нога. Ось такі три штучки в гарному стані по 70 гривень.
Ось вони. Ось вони три. Три їх. Ось такі гарненькі, веселенькі. Так, лисичка. Полонне. Трошки є подряпини по фарбі. 300 гривень. Є в мене також з цієї серії, якби таких коричневих таких полонських мініатюрок. Є в мене, ну ці, як вони там, чи сурікати, чи хто вони такі стоять на задніх лапках. Височенькі такі. І є два песика. Такі сидять, знаєте, щінок. Ось такі в мене ще є. Так, ось у нас доволі рідкісна статуетка гімнастка. Це щось по типу пластику, там, чи мильний камінь пишуть, щось таке. Ну, тепла, як пластик. Це доволі рідкісна, коштовна статуетка, але вона саме ця має недоліки. Ось тут приклеєна так жорстоко нога в неї. І коли ми її відмили, бо було все дуже брудне, ось тут, коли відмили, ось в цьому місці, мені здається, також вона клеєна, бо не думаю, що це заводський недолік, просто більш якось професійно. Він трошки жовтіший, ось цей край, ось тут, де в неї ключиці, і сюди переходить. Також є якийсь шовчик. Ну, а тут прям видно, що чим було, тим і приклеїли. Ось, тому через свій стан її ціна 300 гривень. Так, ось ця красуня вазочка, але вона має недолік. Понизу є скол, бачите? Тому ціна всього 50 гривень. Так, ось цей Пушкін. Він також дешевенький і через свою непопулярність в нашій україномовній середі, і через те, що він з недоліками. Це, я так розумію, гіпсова статуетка і обтягнена щось таке, типу, якийсь кожзам. Бачите, він ось так піднімається плівкою. І тут кругом недоліки. То кому потрібен, 50 гривень такий дядечка. Так, давайте перед тим, як продовжимо, покажу вам трошки фотографії.
Ось Кривий Ріг, 66-та школа, 69-й рік. Бачите, які школярики. Там у мене випуск 10 класу, 29-та школа, це також Кривий Ріг, 58-й рік. Хто цікавиться темою фотографій, є у мене різної тематики, старі фотографії, то, будь ласочка, звертайтесь. Я і сама люблю пороздивлятися, і є в мене на продаж. Так, давайте подивимось ось ця настільна лампа. Там її, де її основа, вона, мабуть, якось була раніше, там якесь було кріплення, бо щоб змінити лампочку, сюди рука не пролізе. Хоча тут, ну, десь приблизно там 7 см діаметр верхній, рука сюди не пролізе змінити лампочку. Якось там були кріплення, але зараз кріплення відламані. І ось зберігалась вона так прикручена ось тут проволокою. То щоб змінити лампочку, треба відкручувати цю проволоку і робити. Ну, тобто, треба, щоб ваш чоловік якось над цим попрацював. А так, все без недоліків, немає ні сколів, нічого. Ось тільки є скрутка. Тут все рідне. От, але чомусь тут перетерлись чи що, і зробили ось таку скрутку. Але сама лампа в робочому стані, все світиться під звичайний цоколь, під широкий. Ціна лампи 250 гривень. Так, покажу трошки ще підстаканників. Цей у нас оце якийсь невідомий звір. Я все, все дивлюся, хто це такий він є, ніяк не можу зрозуміти. Хто це такий? Так, ну в такому середньому підзатертому стані 40 гривень. От. Цей більш гарний, але тут горький, місто Горький. Ось, він також 40 гривень. Якщо потрібно вам зі стаканом, є в мене ящичок стаканів. Стакани можу сюди додатково по 60 гривень додати.
Також є інші підстаканники, в минулому відео я багато показувала, які в мене є. А, і ще ж це не всі рюмочки. Є ще ось такі карамельні. Їх також дві штучки, також невеличкі, по 60 гривень. Так, дитячі тарілочки я покажу пізніше. А тут у нас цієї експозиції залишилось блюдо. Ось таке рифльоне блюдо. Це старенька баранівка. Ось, будь ласка, клеймо. Все ціленьке, тільки затерте золото. Тут всередині не дуже багато подряпин, тобто у користуванні блюдо було, але саме ножем на ньому не різали, було для подачі більше. Так, це в нас деколь, це не ручний розпис, але ось такий рифльоний край має. Блюдо доволі велике, це не оселедниця, десь 30 см довжина. Ось так тут, бачите, зроблено такий уступчик, щоб було зручніше в користуванні. Так, блюдо 350 гривень. Переходимо далі. Продовжуємо огляд посуду з квартири колишньої виховательки дитячого садочку. От, в цій експозиції, ну, класика жанру – це вази, що дарували, ну, в моєму дитинстві так точно, вчителям, вихователям дарували вази. Ось. Ну і в цій квартирі їх було достатньо, так що думаю, що також <laughs> дарували багато ваз. Так, ось така важка в нас ваза медового скла. Є поодинокі подряпини, вона невеличка, сантиметрів 20-21. От, така 350 гривень. Ось ця широка ваза 600 гривень. Ту я казала, вона зі сколом. Ось така гутного скла є в мене в якійсь іншій розкрасі, в якомусь кольорі в іншому. Ось тут така Ось така вазочка. Також є поодинокі подряпинки на оцих гранях. 300 гривень така вазочка. Так, і ось такі вазочки, це, мені здається, більш сучасні. Ось тут одна з якимись дефектами, але вони поверху, як будівельна піна чи щось таке. От, а одна гарненька. Ось такі парні вази. Колись по роботі там може 10 років тому приїжджали зі Слов'янська Донецької області, чи Славянськ, як буде правильніше українською мовою Славянськ, то привозили ось такий посуд і такі якісь статуетки, це в такій техніці зроблені, то я вважаю, що це таке більш сучасне. Ця вазочка 200 гривень, а ця 130. Тут треба попрацювати от з цими, вони зверху, тобто їх якось можна повідчищати. Так, і я казала, що в цій квартирі було багато посуду з дитячим малюночком. Так, ось такі з курочкою. Баранівка. Є їх дві ось таких пласких 20 см, і є одна напівпорційна по 120 гривень. Була ось така пиріжкова тарілочка 17 см. Коростень перший сорт. Така тарілочка 80 гривень. І є у мене в телеграм-каналі такі тарілочки напівпорційні 20 см. 5 штучок по 100 гривень. Кому треба, звертайтесь. Так, ось такі в гарному стані дівчата. Чи це дюймовочка, чи просто дівчинка. Напівпорційні, також коростень. Такі по 100 гривень, є їх дві. Дві. І з ведмедиком. Класика жанру. Це в нас городниця, напівпорційна, з рифльоним краєшком. Така 150 гривень тарілочка.
Так, що я ще не показала? А, я ще не показала ось такий камінець, дивіться, це сувенір з моря. Так, мені сказали на квартирі, бачите, це галька. І фотографія, ну так, 50-х років, але, ну, по-перше, що вона кольорова, і по-друге, якось вона от нанесена плівкою якоюсь на камінець. Бачите, по тих роках, ну, мені здається, це таке якесь було прогресивне мистецтво. Це ж не те, що зараз там і на кружках, і на подушках, і на чому завгодно можна надрукувати. А це ось так от зроблено. Ну, мабуть, Сочі чи Адлер. Щось таке з пальмами. От, бачите. Я не гуглила, можливо, це со шпілем, може, це і Ялта. Напишіть, хто знає, що це воно таке. Так, і ще залишився латунний кухоль. Це Індія. Ну, от як оце такі тарілки бувають з емалью, підноси. А це ось такий кухоль з різьбленням. Ось такий кухоль 500 гривень коштує. Так, оце, мабуть, все, що я хотіла вам сьогодні показати, розказати. Напишіть, що ви дарували вчителям <laughs> своїх дітей або вашим вчителям, що дарували на випускні, на останні дзвоники, на День вчителя. Бо зараз все примітивно, там подарунковий сертифікат, та просто конверт чи щось таке, це зовсім не цікаво. А от що саме з посуду ви дарували, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Ще не показала вам ось цю вишивку в рамі. От, під склом така овальна рама. От, і там позаду з нашої місцевої газети «Червоний гірник» за 72-й рік можна почитати новини. Так, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал, на ютуб-канал, лайкайте, коментуйте. Всім дякую за увагу. До побачення.